Да, церемонії. І не встигаю. В влозі. Всякі такі, може хтось. I wasn't in the... Сьогодні у мене переїзд. 9:30 в мене заселення в гуртожиток буде о 10-й, тобто воно починається з 10 до 7 вечора, але мені треба заселитися о 10-й, щоб потім ще піти отримати свою Student ID і потрапити на церемонію. Про це, напевно, я розкажу трошки пізніше, бо в мене насправді немає часу. Відповідно, я трошки, трошки не встигаю в свій таймінг, тому що перекидувала відео, мені треба було очистити карту пам'яті на цій камері, щоб продовжити далі знімати і зібрати валізу. Буду виселятися вже з цього готелю. Номер, в якому я жила. Це складно назвати номером, звісно, але непогано. За ті гроші, за які я його сняла, можна сказати, в останній момент, це нормально. І тим паче це в цьому районі, не знаю, наче нормальний, це дуже близько, куди мені треба було походити. І головне, що це було не за всі гроші світу, тому що фінансування давав університет. Я подумала, що краще зберігти гроші, ну, краще купити якісь речі, <laughs> аніж жити в чомусь там з класним видом з вікна. Так, ну що, швидкий огляд. Зараз я завезу валізу свою важку дуже. В ній 14 кілограм. Ну, не дуже важка, звісно, але важка. Тут у нас шафка отака. Ну, такий звичайний, звісно, accommodation. Хтось собі айдола якогось наклеїв, напевно. О, є холодильник, я думала, що не буде. Дивіться. Ось так от. У нас буде по двоє в кімнатах. Можна було вибрати жити самому, але я дуже пізно реєструвалась. Точніше, я не знала, чи одобрять мені візу, тому, на жаль, ну, може і не на жаль, <laughs> не знаю. В мене буде сусідка. От такий от комп'ютерний стіл. Тут нормально так ящичків. Було б прикольно Що це таке? Було б прикольно, якби в нас стільки шаф було в гуртожитку в Англії, але такого не було. Я живу на п'ятому поверсі. Напевно, зараз в нас навіть є тераса. Я не знаю, чи можна її відчиняти взагалі? Ні? О, у нас є тераса, але не можна. Можна виходити на терасу. Боже, гляньте, яка краса. Ну, класно, прикольно. Мені подобається. <laughs> Блін, от у мене таке сломано взагалі-то. Ладно, я не жалуюсь, я хотіла цю сторону якраз зайняти, тому ладно. О, можна світло повмикати всюди. О, можна температуру, дивіться. Оп, на 18 градусів поставити. І ось така ванна, яка трошки просвічує. <laughs> Чи я і залишилась? Ну, так. Ось про що я і казала. Ось тут миєшся, заливаєш всю ванну. І так у них в багатьох апартаментах. Навіть ті, хто місцеві тут живуть, в маленьких квартирках, воно таке все. Ну, блін. Треба буде трошки все повитирати. Я думаю, в мене є серветки. От. Ще хочу вам показати кухню. Не тільки вам показати, а сама ще подивитись. Я там ще не була. Я бачила, але не була. Тут дуже багато кімнат. От і одразу така кухня. Я не впевнена, чи вже хтось живе, чи взагалі буде все заповнено. Газета. <laughs> Микрохвильовка, духовка, food waste. Там якісь миючі засоби, це все можна брати, мені сказали. Це все для нас, пакети якісь. Навіть трошки є одноразових приборів, вон палички, пакети для їжі. Блін, це прикольно. Мені сказали, що це можна брати. Тут можна воду собі набрати. У нас таке теж було в Малайзії. Це дуже прикольно, тому що воду можна не купляти. От я принесла з собою бутилочку. Хотіла зробити одразу огляд на все, що тут є, бо тут реально багато всього, дуже багато study rooms. От, наприклад, lounge. Теж тут можна щось поробити. Туалети на кожному поверсі є окремі. Все виглядає класно. В Малайзії в нас такого не було. Ну, було, але воно було трошки такої собі якості. Мені тут більше подобається. О, тут навіть є спортзал, ви серйозно? Не факт, що я правильно йду, звісно. Дивіться.
Це інша частина першого поверху, знову туалети. Ось laundry room і гладильня, щоб погладити речі, попрасувати речі. Ну, звісно, виглядає так собі. Я думаю, в самому університеті і бібліотеці буде все краще виглядати. Але це теж, ну, це прям, це вау. От ще комп'ютер, офіси всякі. І все, я йду на вихід отримувати свою ID-карточку тоді. А ще тут є кафетерій з абсолютно нормальними цінами. Можна навіть буде не ходити в якісь заклади, бо я дивилась в них в блозі на картах, що тут кормлять прям супер вау. Тому буду пробувати. І реально ціни адекватні. Все, що я тут їм, це кава, якщо по факту. І ще й вона тут супер солодка, тут навіть не буває майже опцій, коли ти можеш замовити собі просто холодне американо. Але, блін, це смачно, це як в Старбаксі, знаєте, фрапучино. Що мені дали? По-перше, це такий шопер. Дуже прикольний, дуже якісний. Прям все кнопочки. Ще нам дали футболки, яку треба буде вдягти на церемонію. Я хотіла саме білу, там ще були отакого зеленого кольору і надпис був білий, але мені більше біло сподобалось. А далі я не бачила, що тут. Якісь купони. Буду перекладати, я нічого не розумію там. Special gift for you. Я сподіваюся, що тут бутилка, напевно, пляшка. Отаке ще. А, прикол. Зубна паста, яку я купила. Можна було не купляти. І знову нічого не встигаю. В мене є година, щоб швиденько поїсти, попити каву і біжати вже на церемонію, бо мені треба знайти, де вона буде відбуватися. Я взагалі не знаю, де це. Це не в тому місці або в тому місці, де я була.
And only from the inner office of international affairs. After our user.
Ой. Я вся просто мокра. Пішла я на зустріч з нашим Peace Buddy. Peace Buddy – це та людина, до якої можна звернутися. Я трошки збіжала з зустрічі. Всіх розділили на групки маленькі і дали нам по людині-асистенту. Це студенти, які тут навчаються. Тобто це називається Peace Buddy, який нам в разі чого буде допомагати, розказувати щось, також їздити з нами на екскурсії і що ще. І ця дівчинка нам проводила кампус-тур, але там дуже спекотно на вулиці. Я сказала, що я пішла, тому що я не можу. Мені треба оце. І ще сходити по деяких справах, потім попрацювати на комп'ютері, тому що я хочу додому скоріше. Ще в мене сідає телефон. Я не знаю, чи витримає мій павербанк зарядити його хоча б до 50%, бо павербанк сідає, телефон сідає, камера сідає. Я, коротше, зібрана сьогодні просто на всі 100%. Зайшла сюди, щоб трошки остинуть. Блін, я насправді думала, що це тільки я, знаєте, так, ну, типу, на обличчі в Азії прям в точечках в потію. Але, блін, вони всі стоять і у всіх таке. І я така думаю, боже, я не одна, слава Богу. Це для мене дуже больна тема, тому що я приймаю ліки, сертралін, хто знає, той знає, і з ним є деякі проблеми з оцим всім потінням, навіть коли холодно, це просто... Це такий side effect, що я такого нікому не побажаю. От, але я сьогодні просто була рада бачити, що я не одна така, і що не одній мені спекотно. Я поки була на цьому турі, собі придбала багато нових підписників. Є навіть дівчинка з UK, вона в Лондоні, правда, навчається. Одна дівчинка з Китаю, інша не знаю, мені здалося, що вона казала, наче Тайвань, а ще одна, якщо я не помиляюсь, з Сінгапуру. Вони просто побачили камеру, що я достала. І там була одна китаянка, яка теж веде щось на Ютубі, але вона тільки планує постити, тому сказала, що поки в неї нема каналу, <laughs> але камера в неї є, вона щось знімає. От. І так мене стали помічати і просити мій інстаграм та Ютуб. Кажу, мій Ютуб на Ukrainian. Вони такі: "It doesn't matter. You can put subtitles." Of course, ну, подивимось. Мені хоч би українську мову відео змонтувати. А там вже не кажучи про subtitles in English. Всі, всі такі тут приємні, всі такі добрі.
주문하신 것 준비되었습니다.
Я не знаю, чи мене буде чутно. Зі всіма переговорила по відеозв'язку, тому що в мене четверта, там ранок в Англії. Перший раз пробую viral mega coffee. Ну таке. Хотіла матчу, не було матчі. І замовила ще собі cheese sandwich, десь в тіктоці бачила, що він типу нормальний, тому буду пробувати. Мені ж так подобається, тут всякі такі намальовані ці. Я не знаю, хто це. Може, хтось знає, можете написати. Я взагалі взяла з собою ноутбук, щоб попрацювати, але тут так музика оре, що я думаю, що мені навушники мої навіть з noise cancellation, вони мені не допоможуть. Я просто поїм і піду погуляю. А вдома вже буду працювати ввечері і хочу спробувати спортзал у нас в університеті. Хоча б просто на дорожці походити. Бо тут так спекотно, що я, напевно, сьогодні точно бігати не буду. Я вчора розмовляла по телефону і мене запитали, що ти смачного їла в Кореї вже? А я кажу, та нічого. Бо насправді нічого. Я бачила, які вони порції тут приносять. Мені шкода викидати їду. Ось дівчинка все з'їла.
Ну блін, у нас якось поменше приносять порцію. Тут прям воно таке. І ще от этих от кімчі трошки. Супчик. А оце, я не знаю, напевно, вода. Да, це звичайно просто вода. І ще я собі на вечерю купила суші. Дуже смачно.
Я маю знайти самі. Прошу знайти самі для мене.
В Старбаксі буває смачна матча. А в мене через 27 хвилин буде therapy appointment. Я дуже рада, тому що треба поговорити. Я зовсім не готова до цього appointment, до цієї сесії, я не знаю, сесія, напевно, це так називається, бо я нічого не робила з того, що мені казали робити, бо в мене були завдання на цей тиждень, а через всі ці перельоти я нічого не робила. I'm in Seoul. Very bad, right? I change thinking and like I noticed that everything we discussed happens all the time, like generalization, personalization.
I wasn't in the mood. At 5 a.m. do exercise. Дивіться, я йду отуди. Боже, яка краса. Я буду от десь отам от. Це такий легкий trail, medium вважається. Але подивимось, може, це буде навіть hard <laughs> для мене. Who told me that Seoul is easier and not that steep? I knew it wasn't true. Oh my god, I'm already tired. 10K steps today and I'm still on my way, and it's not even the beginning. So, why am I talking in English? Actually, I don't know. Just because. Just because. Okay. <laughs> Дивіться, отак от ідеш, і тут висить така фігня. <laughs> Можна підхватити. Так, дуже волого. Волого. Мені погано. Але мені подобається вообще. Вообще кайф. По грязючке такой. Сухой, правда, слава богу.
Хорошо. Дуже хорошо. Я не одна така мокра. Це трошки рятує мою менталку, тому що я думаю, тільки мені так погано. Я взагалі собі взяла персик. Коли дістанусь, хотіла з'їсти, якраз буду їсти. І головне, що я йшла без навушників, і мені сподобалось. Це було офігенно, коли ти просто зі своїми думками.